Доброго дня! Через ракетні обстріли свинособак в Україні стало проблемою стабільного електропостачання. На мою думку, є хоч і не повне вирішення проблеми, але забезпечення критичної електрики. Це може бути маршрутизатори, чергове освітлення, зарядка телефонів, ноутбуків, ну загалом всіх споживачів з невеликим навантаженням. Це не для кого не секрет, що є перетворювачі електрики з дванадцяти вольт в наші бажані двісті двадцять, але якщо організувати споживачів на дванадцять вольт, це суттєво підвищить ефективність вашої електробезпеки. Хочу звернути вашу увагу, не всі перетворювачі електрики з дванадцяти постійного струму в двісті двадцять перемінного є однакові. Як ви знаєте, а може й не знаєте, в нас в розетках струм перемінної синусоїдальної хвилі з частотою в п'ятдесят герц. Перетворювачі ж, в свою чергу, є з правильною синусоїдальною хвилею, а також з апроксимальною. Вона так же нагадує синусоїду, але ступеневу, квадратну. Перетворювачі з апроксимальною синусоїдою можна використовувати зі всіма пристроями, які мо-, мають блок живлення: маршрутизатори, телевізори, зарядки до телефонів, ноутбуків і таке інше. А от пристрої перетворювання енергії з правильною синусоїдальною хвилею можна використовувати з усіма споживачами, які ви знаєте: холодильники, насоси в насосних станціях і котлах, пристрої, які вибагливі до електричної енергії. Їх є велике різноманіття. З цього може випливти, що перетворювачі з квадратною синусоїдальною хвилею коштують дешевше за своїх старших братів. Сьогодні ми розглянемо один з бюджетних варіантів, який спав мені на думку. Безперебійне джерело живлення. Я знаю, ідея не нова, але далеко не всі про це знають. Тож розглянемо нескладний варіант. Нам знадобиться безперебійник з потужністю, яка вам потрібна. Зазвичай на те, що максимальне навантаження, яке може видати безперебійник, це не те, яке він може видати на тривалому проміжку часу. Вони гріються, і якщо ви хочете вижати з нього все, кожен ватт, вам потрібно забезпечити охолодження компонентів, які задіяні в роботі. Ось цих.
Якщо ви хочете заморачуватися над охолодженням, підбирайте пристрій з вбудованим кулером. Не будемо забувати про те, де брати йому ті дванадцять вольт, які йому треба перетворити в двісті двадцять, так як із безперебійниками у світі є акумулятори. Їх різноманітна кількість. Саме краще було б сказати Притулі, щоб він відкрив збір коштів на побудову здоровенної стіни навколо певної країни і залити її бетоном. Але це вже іншим разом. Тож у безперебійниках використовуються А Г М-акумулятори з ємністю сім ампер годин і не так часто з ємністю дев'ять ампер годин. Не варто від них очікувати чогось грандіозного. Їх ставлять туди для однієї мети. При зникненні електричної енергії на вашому приватному комп'ютері завершити всі важливі процеси і вимкнути його. Я ставив би його для споживачів, які мають малу потужність, але це суто моя думка. Я тестував під навантаженням в сто ват семиамперний акумулятор протримався під навантаженням в сто ват сімнадцять хвилин, а дев'ятиамперний вже цілих двадцять сім хвилин. Суттєвий приріст всього лише за дві ампер-години. Це зв'язано з тим, що свинцеві акумулятори віддають більшу ємність при меншому навантаженні. Ну і так як співвідношення навантаження до ємності різне, а в семиамперного більше, ніж дев'ятиамперного, і віддав більше, ніж семиамперний. Будемо пам'ятати, якщо ви хочете вижити з акумулятора все до останнього міліампера, то йому потрібно, то його потрібно розряджати не більше, ніж п'ять відсотків від його ємності. Візьмемо, наприклад, дев'ятиамперний акумулятор. У мене їх два, але ми розглянемо як один. Щоб вижати його до останнього, вам потрібно розряджати струмом в чотириста п'ятдесят міліампер. Це називається двадцятигодинний розрядний струм. Це всього п'ять і чотири вата. Цього вистачить, щоб безперебійник пропрацював увімкнений двадцять годин без навантаження. І ось ми підійшли ще до одного пункту. Струм з холостого ходу, як його називають, це певна кількість енергії, яку використовує пристрій для самозабезпечення.
Він <clears throat> зазвичай мізерний і зупинятися на цьому не будемо. Якщо ви хочете довше користуватися благами цивілізації, будем пере-, е, беремо перетворювач підходящої потужності із хорошим акумулятором. Тут Айнштайном бути не потрібно. Розглянемо мій варіант і поговоримо, що він може нам запропонувати. У мене безперебійник від компанії PowerCom з номінальною потужністю в триста шістдесят ват. Але сильно б я його не навантажував. При ста ватах він гріється несуттєво, тож розраховуємо на тривалість сто двадцять п'ять — сто п'ятдесят ват і в короткочасній перспективі двісті. Він в мене працює, коли вимикають світло і, е, прекрасно зі своєю задачею справляється. <clears throat> У мене два акумулятори по дев'ять ампер годин. Ось такі. І при навантаженні сто ват вони віддають свою ємність за одну годину двадцять дві хвилини. З цього можна простежити залежність, яку я описав вище. На акумулятор було зменшене навантаження і він віддав більше енергії. Я спаяв нехитру конструкцію, запаралеливши їх, щоб в мене вийшов акумулятор у вісімнадцять ампер годин. Нічого складного немає. Дві мами і спаяв до купи дві, два е, роз'єми папи. Під'єднуємо. Звичайно, дивимося, щоб полярність була не нарушена. І все. У нас виходить акумулятор у вісімнадцять ампер годин на дванадцять вольт. Розглянемо нюанси конструкції безперебійного джерела живлення, який я використовую. Він для комп'ютера в першу чергу, і на виході в нього непривичні для нас роз'єми. Це вхід, це два виходи. Е, я зробив такий собі тройнічок, <clears throat> нічого складного немає. Розібрав, відрізав частинку і спаяв. Є також заводські виконання цього тройнічка, в моєму випадку п'ятернічка.
Так що, якщо е, руки у вас не золоті, то можна придбати. Він коштує недорого, якщо я не помиляюсь, сто сімдесят п'ять гривень на розетки я замовив. Так. В цьому безперебійнику реалізована так звана функція Green Mode. Вона вимикає безперебійник, якщо навантаження менше десяти відсотків від номінальної. Але це легко вирішується в цьому виконанні. Ми замикаємо ці два контакти, і ця функція вимикається. Також на платі реалізовано вихід під кулер. Ми можемо під'єднати кулер, якось його розташувати на корпусі, спереду чи ззаду, чи зверху, чи збоку, це вже вам вирішувати. І в свою чергу компоненти е, будуть охолоджуватись. Якщо вас зацікавив даний безперебійник, який ви можете переробити в свій приватний інвертор для забезпечення своїх потреб в електриці, я залишу лінк на посилання на O L X, платформа, там де можна дуже дешево його придбати і з мінімальними вкладами забезпечити свій будинок електричною енергією. Хочу ще додати, що свинцеві акумулятори — це не єдине джерело живлення, яке може використовуватись. Я от зробив таку нехитру конструкцію. Тут е, чотири елементи літій залізофосфатний акумулятори. Е, ну, при живленні від цього акумулятора на щось на великий струм розраховувати не потрібно, тому що розрядний струм нормальний цього акумулятора — це один С. При ємності в чотири тисячі міліампер, тобто чотири ампери на дванадцять вольт, це виходить більше п'ятдесяти ватт, це хіба що роутер живити від нього. Але все одно можливість є, перероблювати нічого не потрібно. Б М С сама відключає е, при розрядженні акумулятора до його критичної точки. І це спрощує життя. Е, на цьому я хочу завершити свій маленький розказик, як забезпечити свій будинок електрикою, коли і вона зникає. Слава Україні! І всього найкращого!